Друзі, усім привіт-привіт! Ви на каналі Захоплення Марічки, усім тихого мирного неба і Божої нам благодаті. У мене на каналі було відео, я показувала, як я готувала бобеники. Але начинку я пропустила саме той процес, як я її готувала, як її варила, як я її виробляла саме у ті заготовки. І тому в мене дуже посипались дуже багато коментарів. Хто бачить таку страву вперше, багато коментарів писали, що ми пам'ятаємо смак таких бобеників, бобівників, хто як називає. Але, друзі, поступило таке прохання показати поетапно, як я готую заготовки. Ну що ж, друзі, як ви бачите, є в мене ковшик і є в мене стакан фасолі. Фасоля є не мита, фасоля є сухенька. Я зараз висиплю її в ковшик. Ось так. І, як ви чуєте, чайничок закипів, будемо заливати укропом. Лити буду води багатенько. Це в мене тут літра з половиною, ну, напевно, десь літру я води налила. Візьмемо ложечкою, гарненько помішаємо. Тут, друзі, спливе зверху. Може, які такі фасольки трошки погані, які на дно впадуть, ті впадуть, а які будуть зверху, я їх позбираю. І накрию кришечкою. Ось так. І залишимо десь приблизно на півгодини, на сорок хвилин. Друзі, все вам покажу поетапно. Так, чотирнадцять сімнадцять. Через скільки часу буду варити, вам скажу. І за бажанням, друзі, ще можете ось так накрити полотенцем. Я накриваю, але не завжди. Вже в нас минуло сорок хвилин. Зараз, друзі, ми побачимо. Ось бачите, я фасолю ту не збирала, як тільки залила. І їй лишилось зовсім трішечки. Ось це я зараз позбираю.
Так, тепер цю водичку будемо зливати. І можна промити ще разочок. І залимо новим кипіточком і поставимо варитись. Промила, друзі, я теплою водичкою і заливаю знову окропом. Заливаю, наливаю стільки ж само води, може чуть більше. Ось тут спливають, бачу, ну нічого страшного. Зараз поставимо варитись і солі я буду додавати аж в кінці. Друзі, пройшло лише хвилина часу і нас наша фасолька вже закипіла. Тепер зменшуємо подачу вогню і нехай на маленькому вогні кипить, ну, до готовності. За скільки часу я зварю, друзі, звичайно, скажу. І покажу саме, коли я буду додавати сіль. Тепер накрию і нехай вариться. Вогонь маленький-маленький, на мінімум поставила. Бачите, як гарненько кипить. Півтора години, друзі, пройшло, і я думаю, що наша фасоля зварена. На п'ять хвилин я всипаю сіль, прокипить пару хвилин і все. Солі пів чайної ложечки достатньо буде. Ложечкою перемішала. Все, пару хвилин покипить. Ось, друзі, відсідила водичку і все, і можна працювати. Я беру свого товкачка і тепер гарненько буду товкти. Ось я, друзі, вже потовкла, ще не зовсім, не повністю. А тепер я буду додавати олійку, пережарену з цибулькою. Можна додати сало, порізати дрібними кусочками, гарненько його вижарити і додати, друзі. І ще я хочу сказати, що на самому початку, коли ви починаєте варити фасолю, можете додати приблизно на стакан фасолі десь дві картоплини сирих порізати. Я ніколи не додаю, мама моя додає. І воно гарненько разом помішається і буде смачно.
Ось, друзі, ось бачите, олійка з цибулькою. Ну, тепер будемо переминати все гарненько. Дівчата, хлопці, вийшов у мене, вийшла фасоля малосольна. Все ж таки трошки треба раніше сипати, або мало я всипала. Чуть-чуть. Гарненько розмішаю і подивлюсь. Друзі, ось я вже почала робити, а паузи не зняла. Так, чекаємо зовсім чуть, поки остигне, і робимо ось такі заготовки. Хочете більші, хочете менші. Від того смак, смак мінятися не буде. Бачите, які вони. Моя мама ось так однією ручкою ось так робить. І вони такі цікаві виходять. А дехто робить якось так підкидає, так цікаво в них виходить. А я по-різному. Можу і однією, можу за допомогою другої руки. І все. Ну що ж, друзі, я буду робити. Ну, а вам вже покажу, скільки в мене вийде. Це дуже просто, друзі, дуже просто. Фасолю можна перерізати через м'ясорубку. Чи блендером можна зім'яти? Друзі, не знаю, може можна, ніколи не користувалась блендером фасолі, верніше, не перебивала. Дуже часто перерізаю м'ясорубкою, але і товкачком також непогано. А я із цієї фасолі, з цих заготовок зварю вареників і пирогів з бобом. Ну, як буду робити, я, друзі, може вам просто покажу вже таке коротеньке-коротеньке відео.
Ось, друзі, ось вийшли нас. Ось, друзі, ось вийшло мене двадцять вареничків таких із бобу, двадцять вареничків заготівок. Можна половину використати, половину положити в морозильну камеру. Ну, так як в мене світла нема, холодильника морозильної камери нема, я постараюсь його використати якнайшвидше, щоб він не спортився. Тому спечу обов'язково пироги з бобу в грубці вам покажу і зварю вареники з тістом. І вам покажу. Ну ось все. Усім буду щиро-щиро вдячна за ваш коментар, підписку і вподобайку. Пока-пока, тихого, мирного неба. Пока-пока.